Кілька на рибалці. Автор Тетяна Селезньова. День тягнувся неймовірно довго. Кілька ніяк не могла дочекатися вечора. Яшка пообіцяв сьогодні зводити її на рибалку. Звісно, вона трохи хвилювалася, бо її похід на полювання виявився не дуже вдалим, а того собаку Крокуса було навіть страшно згадувати. Вона все намагалася уявити, як буде ловити рибу. Буде тримати вудку, на гачку в якої сидить черв'як, чи, може, просто лапою. Нарешті почало сутеніти, і під кільчиним вікном з'явився Яшка. «Привіт! Ти готова?» – спитав він. «Стрибай до мене». Кілька зіскочила з підвіконня на двір. «Пішли, йти треба доволі далеко», – мовив Яшка. Вони, як минулого разу, коли ходили на полювання, пройшли повз всі багатоповерхівки й довго йшли повз приватні будинки. Як приватний сектор закінчився, Кілька побачила довжелезний одноповерховий будинок, відгороджений великим парканом. «Це рибна ферма, наш пункт призначення», – пояснив Яшка. «А собака там є?» – про всяк випадок спитала Кілька. «Нема, але є дехто інший», – загадково додав Яшка. В цей час вони підійшли до паркана. «В цьому паркані дірок нема, але нам допоможе оце». З цими словами Яшка видерся на велике дерево. «Залазь, риба чекає». Кілька як слід розігналася і швиденько, перебираючи лапами, стала біля Яшки. Той задоволено поглянув на свою ученицю. Потім пройшов по гілці вперед і зіскочив на дах. По ньому вони залізли на горище. «Матильдо!» – покликав когось Яшка. «Матильдо!» Звідкись зверху до них сплигнула кішка, м'яко приземлившись на подушечки лап. Вона була сіамською, мала гнучкий стан і великі блакитні очі. «Яшенько», – ласково мовила кішка, – «як давно ти до мене не приходив, я сумувала». «Взяла б і сама до мене прийшла», – сказав Яшка. «Ну ти ж знаєш, я не можу залишати свою роботу, розумієш? Миші не сплять». В цей момент вона помітила кільку. «А це що за мадам?» – невдоволено спитала Матильда. Вона впритул стала біля кільки і боляче наступила їй на лапу, і очі її виблиснули недобрим вогнем. «Мяумазель!» – з переляку видавила з себе кілька. «Все одно», – сказала Матильда, – «що вона тут робить?» «Хочу навчити її рибалити», – спокійно сказав Яшка. «Дозволиш?» Матильда підозріло обійшла навкруги кільки, прискіпливо її розглядаючи. «Навіщо їй риба? Вона ж і так гладка», – дуже нечемно зауважила вона. «Риба, наскільки я знаю, це дієтична їжа», – мовив Яшка. «Розумієш, спортивний інтерес». «Ну, якщо спортивний, то добре», – зітхнувши, сказала Матильда. «Вам пощастило. Сьогодні чергує дід Микола, а він до рибної зали на чергуванні не заходить».
Всі разом вони спустилися драбиною вниз, пройшли через довгий коридор і через шпаринку в дверях зайшли до рибної зали. Це була величезна кімната, в якій впритул одна до одної стояли великі білі ємності з водою. Матильда заскочила на бортик однієї з них і граційно пішла по краю. Яшка з Кількою заскочили слідом. «В цій ємності лосось», – сказала Матильда і перескочила на іншу. «Тут сазани, далі коропи, в самому кінці раки. Чуєш, кільки тут немає», – пожартував Яшка. Кілька не зважала, бо уважно проходила вздовж вузького борта і дуже боялася впасти в воду, бо навколо бурлила вода і плескалася риба. Коли вони дійшли до останньої ємності, Матильда голосно мовила: «Все, екскурсію закінчено». Вона зіскочила на підлогу і стала дивитися, що буде далі. «Ну, що, раків ловити не будемо, а ось коропа можна спробувати. Почнемо?» – спитав Яшка. «Тепер дивись». Яшка довго обирав рибу, яка була б найближче до нього. Коли нарешті обрав, схопив її пазурами і притиснув до борта. Підтягнув до себе і вчепився в неї зубами. Риба тріпотіла і била хвостом так, що ледве не скинула Яшку до ємності. Але той спритно сплинув на підлогу. «Зрозуміло», – сказав Яшка, коли чемно поклав рибу перед Матильдою. «Тепер твоя черга». Кілька схилила голову до самого борту і виставила вперед лапу. Внизу риба крутилася, наче дзига. Вона ніяк не могла обрати, яку б рибу спіймати. Вона вдарила лапою і нарешті спіймала. Риба була велика. Кілька вчепилася в неї зубами, але не втрималася і з великим плескотом впала в сусідню ємність з раками. Ті, не гаючи ні секунди, вчепилися в неї своїми клешнями. Кілька вискочила з ємності, немов ракета. З усіх боків, обвішана раками, вона мчала, не розбираючи дороги. Пробігла через усю кімнату і вискочила в коридор, намагаючись скинути з себе непроханих гостей. Яшка з Матильдою кинулися навздогін. Кілька наробила такого гамору, що зі сторожки вискочив здивований охоронець дід Микола. Кілька мчала прямо на нього. Він схопив її, намагаючись розібрати, що воно таке. «Святий Боже», – сказав він, – «що за дивина? Ти кішка чи що?» Він заніс її до сторожки, поклав на стіл і почав віддирати від неї раків.
Кілька навіть не пручалася, а Яшка з Матильдою тихенько виглядали за дверей, намагаючись зрозуміти, що коїться. «Угораздило ж тебе! В перший раз таке бачу», – сміявся дід Микола. «Хіба ви, кішки, їсте раків? Це тобі за жадібність». Він відчепив останнього рака, схопив її за шкірку і поніс на двір. Коти побігли за ним. Дід Микола відкрив ворота, випустив нашу гору рибалку. «Брись!» – сказав він і хлопнув у долоні. «І дивись, щоб я тебе більше тут не бачив!» Кілька одразу помчала світ за очі. Яшка побіг слідом. Цікаво, як вони сюди потрапили, а, Матильдо? Спитав охоронець і подивився на кішку. Вона шкідливо прижала до голови вуха і побігла до себе на горище, бо дійсно миші ж не сплять. Кілька бігла додому. В неї боліло все – вухо, лапи, хвіст, навіть ніс розпух і, здається, став іншого кольору. «Оце так рибалочка», – подумала вона. «Ні більше, ні за що». Яшка нарешті наздогнав її, і вони мовчки добігли до кільчиного будинку. Була вже ніч, і їм довелося чекати до самого ранку, коли бабуся відкриє вікно і забере кільку додому. «Болить?» – спитав Яшка, коли подивився їй на ніс. «Трохи», – відповіла вона. «Нічого, заживе. У вільному житті всяке може статися». Кілька подумала, що вона, певно, все ж таки домашня кішка, і вільне життя не для неї. Вони ще багато разів бігали з Яшкою за усілякими пригодами, ловили коників у траві, ходили пити молоко до однієї корови, навіть подружилися з одним собакою. Але кожного разу Кілька поверталася додому на своє підвіконня, до своєї дівчинки-сонечки, яка, до речі, восени пішла до школи. Цікаво, подумала Кілька, що таке школа?